За дану пропозицію, щоб затвердити зміни, внести зміни, прошу голосувати.
Дві земельні ділянки у Бердичеві незабаром продадуть з молотка.
Хто за?
На останній сесії міської ради депутати своїм рішенням повернули аукціони як один із способів наповнити місцевий бюджет.
Хто проти?
З понад півсотні питань, що розглядали на засіданні, майже половина земельних – продаж, оренда, поновлення та припинення договорів. Депутати погодили місце розташування багатоквартирного будинку по вулиці Чехова, 1 та дали дозвіл на виготовлення проекту відведення землі в оренду площею 2000 метрів квадратних.
Питання.
Питання, які народні обранці не встигли досконало вивчити на постійних депутатських комісіях, відправили на доопрацювання.
Чому зникло і чому не те саме? І тому по першому питанню, що таке зарихтувальна площадка і
Аукціон у порядок денний вніс міський голова. Продати вирішили земельну ділянку по вулиці Свердлова. Колись її виділили під будівництво дитячого садка заводу «Комсомолець». Після приватизації підприємства нові власники, зі слів Василя Мазура, від неї відмовилися. Потім мали будувати там житло, але договір оренди укладено так і не було. Через це землю в центрі міста виставлять на аукціон. Ділянку в районі вулиці Незгірецької вважають менш привабливою. Її продадуть під житлове будівництво.
І я переконаний в тому, що дійсно те, що залишилося у власності міської громади земельні резерви, запаси, вони будуть ефективно продані і гроші від аукціонів наповнять міську казну. І, відповідно, це покращить життя громади міста. Тому що, подивіться, коли були приватизовані заводи і фабрики, які знаходяться на території міста Бердичева, ми знаємо ті ваучеризація, як це було, схеми непрозорі, і громада взамін нічого не отримала. Зараз ще у громади є комунальна власність міста, яка, я теж переконаний, в перспективі повинна бути тільки з аукціонів продаватись, відкритих, прозорих, на конкурсних основах.
На конкурсній основі віддадуть в оренду землю під містечком біля дитячого світу. На усі інші земельні ділянки, що перебувають в оренді, чекає інвентаризація. Перевірять, хто і під що використовує власність громади. Ще одним рішенням депутати внесли зміни до договорів оренди землі, згідно з якими підприємець укладає договір не менш як на 3 роки, якщо на вказаній території є капітальна будівля. Але якщо це комунальна власність, то 25% проведення капітального ремонту не гарантує її приватизації. Дозвіл на викуп даватимуть депутати на сесії міської ради.
Потрібно підходити так, як завжди ми підходимо до конкретної проблеми. Є об'єкти, які можна виставляти на аукціон, і це буде мати зиск для міської громади, а є об'єкти, які можна шляхом йти на конкурсних засадах, і тим паче, що сьогодні законодавство це передбачає. Тобто я не сторонник будь-якої одної крайньої точки, або аукціони, або передача земельних ділянок на конкурсах оренди. Тобто потрібно в кожному випадку підходити конкретно. Мені приємно те, що сьогодні ви бачили різні політичні партії, але підійшли конструктивно до вирішення тих питань, які сьогодні Розглядалися. Я думаю, що такий нормальний підхід то говорить про те, що міська рада зацікавлена в тому, щоб місто розвивалося, щоб розвивався бізнес, щоб підтримувати і наших підприємців, але разом з тим, щоб думати про наповнення бюджету. Це позитив, і незважаючи, що сесія пройшла під номером 13, але я думаю, що в цілому вона мала позитивний такий характер проведення сесії і розгляд тих питань, які сьогодні виносилися.